Привіт всім, я таролог Євгенія, гляньте, яка в мене чудова колода блискуча. <laughs> А ми подивимось, неочікувана якась одна подія найближчих двох тижнів. Щось зовсім скоро буде неочікуване. Дуже надіюсь, що це буде щось хороше. <laughs> А давайте я зроблю три невеличких варіанти. Трошки хочеться довшого відео сьогодні. Спробуємо. Обирайте свій варіант. Це буде приблизний опис вас або вашої ситуації зараз. Якщо вам підходить, то слухайте далі. Якщо ні, обирайте інші варіанти. Тут багато цікавих відео. Обов'язково підписуйтесь, лайкайте, я вам дуже вдячна. З цього почну. Ух ти! Страшний суд. Можливо, ви двадцятого числа народжені, другого, двадцять дев'ятого, або, або забула якого ще. Тому люди, для яких важливі сімейні цінності, ви любите, щоб потурбуватися про інших людей, ви хороші комунікатори, для вас важливе спілкування з людьми, ви дуже добрі виконавці, тобто ви дуже чітко, прискіпливо виконаєте, наприклад, на роботі якісь задачі, які вам ставлять. А також може бути, що у вас якісь зараз а, такі зміни у плані або сім'ї, або вашого роду, можливо, тобто щось таке якісь, не знаю, десь ви переходите на якийсь інший етап в плані такому. Можливо, ви ще зараз відпрацьовуєте якусь установку, пов'язану з родом. Змінюєте, очищаєте для того, щоб надалі вашим наслідувачам, потомкам, як правильно сказати, не знаю, напишіть в коментарях, для того, щоб їм було краще. Ви відкриті, відкриті для, до людей. У вас хороша інтуїція, ви емпатичні, вмієте відчувати такі люди. Так, і що? Яка подія буде неочікувана найближчих два місяці, два тижні? Поїздка якась намічається, або поїздка може бути в когось, або якийсь прогрес різкий, неочікуваний в інтелектуальній сфері або робочій. Щось таке може бути цікаве. Може всплеск, може просто якась додаткова <clears throat> робота або поїздка, ця командировка. Я щось сьогодні забуваю слова. А ну-ка, детальніше, про що це в нас?
Так, дивіться, в когось дійсно це може бути якийсь всплеск по роботі, ви виконаєте якусь додаткову задачу і отримаєте додаткові фінанси. В принципі, може бути якась складність, але ви з цим впораєтесь і якось заявляєте про себе, або ж дійсно для себе отримуєте такі хороші результати. А в когось іде приїзд до вас, або ви до якогось чоловіка. Якась така зустріч може бути, можливо, це якась сімейна тема. А ну-ка, тут де сімейна тема, ми зараз розкриємо більше. Угу. Тут прям вибір. Тут більше може бути в когось ось ця зустріч з людиною, яка була на відстані, яку ви давно не бачили, і якісь у вас там були непорозуміння і будуть налагоджуватися, вирішуватися. А в когось це взагалі про новеньке щось може бути. А тобто ось цей всплеск, прогрес в плані особистого життя. Ви зараз так можете дуже прискіпливо ставитися до сфери особистого життя, закриті, але вас відкриють, я би так сказала. Угу, точно, вас будуть відкривати, якось ви легше почнете ставитись до цього. Тут прям можуть з'явитись нові почуття. Або, якщо це та історія, де ви знаєте цю людину, то якесь прям або примирення, або якесь налагодження якоїсь ситуації спільної. Тобто, дивіться, яка у вас там ситуація. Дуже цікаво. Давайте вам підказку якусь на цей період, щоб це все пройшло добре. Така підказка найближчих два тижні. Вивчайте свої таланти, очищайтеся, йдіть до цих перемог, ви можете. Згадуйте, як відпочивати, відпускайте минуле. Отут, можливо, дійсно комусь треба буде по-новому навчитися спілкуватися з якоюсь конкретною людиною, а комусь, незважаючи на минулий негативний досвід, дозволити собі йти в нове, по-новому пробувати. Тобто дозволяйте собі нове, нові емоції, нові спроби, будь то робота, будь то стосунки, але от ви якраз, можливо, очищаєтесь, заспокоюєтесь і вже будете готові до якихось змін. Тому бажаю, хай ці зміни будуть позитивними для вас. А ми подивимось другий варіант.
Залишили щось, що вже себе віджило, і йдете до якогось нового, до нової цілі. Був якийсь емоційний період, який ви прожили, важкий, можливо, багато сліз, переживань, але ви так воспряли духом і зібралися, і рухаєтесь до новенького. Більше натхнення, можливо, стало. Тут можуть бути просто переходи, перехід, наприклад, до нової роботи, або ви в процесі пошуку, або до нових там стосунків. Тобто якийсь перехідний такий етап після негативного до позитивного. Я б сказала, що тут завершилась не чорна полоса навіть, а просто переживання щодо якихось ситуацій, ви вже а, повертаєте якусь легкість або радість до життя. Чомусь так. Так, і що там вас чекає найближчих два тижні? Якась неочікувана подія. Подеретеся з кимось, чи що? Що це таке? Знову колісниця, гляньте. Куди ви всі зібралися їхати? Ой, а ви... А ну зараз. Тут взагалі у вас трансформація така буде, такі, знаєте, ніби виходите взагалі з темряви внутрішньої, прояснюєте всі ситуації, прямо рванете кудись до нових цілей, зрозумієте, куди вам рухатися далі. Тому дійсно в когось генеральне прибирання після таких кризових ситуацій. І ви це все завершите і зрозумієте, наскільки ви сильні. Так, а це що таке? Так, у вас тут так багато шансів нових буде. В когось закриваються якісь питання по, а, з документами, або, наприклад, з судами, щось, що ви там довго вирішували, не могли вирішити. Тут вже якісь крапки такі офіційні, а можливо, це ви просто там ФОП відкриєте, наприклад. Може, це я буду уже. А, тобто такі якісь зміни в плані в офіційному, в робочому можуть бути, можливо, якась кардинальна зміна роботи, якщо ви а, уже шукали, наприклад.
Угу. І тут у вас, я б сказала, більше ось а, саме ви як професіонал можете засяяти, піти в новеньке, можливо, ви свої емоції якраз перенаправите у вивчення чогось нового, якраз Верховна Жриця. Вивчення себе, своїх сил, талантів, я б сказала, ви себе дуже прокачаєте і зрозумієте, настільки ви стали сильні завдяки ось тим ситуаціям, які були у вас раніше. Ви відкриєте більше свою інтуїцію. Тут у вас більш такі якісь філософські зміни, можливо, але це також мега важливо. Яка для вас підказка на цей період, на два найближчих тижні? Розкривайтеся, дозволяйте собі е, бачити цю нову інформацію, яка є до вас довкола. Якесь очікуєте повідомлення, прям, можливо, можливо, це від мене, ви зараз отримуєте якусь корисну інформацію. І тут якраз ця сама вісімка кубків, тобто ви рухаєтесь правильно. Єдине, що вам треба зрозуміти. Угу. <laughs> Знову башня. Ви глибоку трансформацію більше всього, що пройшли. І зараз будуть підчищатися хвости для того, щоб впускати все нове в ваше життя. А в такі періоди важливо очищати простір. Це, в принципі, якісь банальні речі, там викидати сміття, перебирати, генеральне прибирання. І ділом займетесь, і користь зробите. <laughs> Тому відновлюйтесь. Якесь відновлення ресурсу, можливо, дійсно покращення здоров'я в когось буде. Тому хай так і буде. І останній варіант. О, співчуваю. Трансформація у вас, звичайно, тут шандарахнула добряче. Це дуже кардинальні зміни. Там неочікувані зміни роботи, стосунків, переїзди, будь-що. Тут може бути просто переїзд на іншу квартиру, наприклад, зміна якихось житлових умов. Або ж це дійсно така глибока духовна трансформація, коли вже рушиться все, що тільки можна, коли дуже довго ви не хочете засвоювати уроки, приходять ось такі дуже різкі трансформації. Може бути також, що ви, у вас такий стан зараз, знаєте, хочеться кудись бігти, <laughs> комусь набити морду, щось висказати, влаштувати якийсь скандал.
Цікаво. Так, і що неочікувані події найближчих два місяці. Знову сила. Повішений. Перевернеться все з ног на голову. По-перше, ви завершите ось цю трансформацію і будете відновлювати свої сили, ресурси і а, бачити свої таланти, відновлювати ресурс, можливо, здоров'я покращувати або працювати з тілом якось, не знаю, може, підете десь спортом займатися. М, Нове знайомство в когось для, для, для тих, хто без пари. Тут може бути нове цікаве знайомство, яке може вас сильно зацікавити, як ти сказала, такий сплеск. А якась людина доволі розумна, яка свої уроки вже пройшла, майстер якоїсь справи, хороший спеціаліст в справі, в якій він займається. Спокійна людина, впевнена в собі. Ви обоє тут такі доволі мудрі. Це щось неочікувано так. А що там? Цікаво. Ця людина трансформує сферу вашого особистого життя. Говорити про розвиток цього всього тут рано. Найголовніше, що ви обоє, які, знаєте, пропрацюєте ніби установки щодо стосунків. Відкриєтеся більше. Може бути такий якийсь всплеск дійсно емоцій, пристрасті, сексуальності. Прям так. Угу, доволі така сильна симпатія. Якось ви через роботу познайомитеся, або вашу, або цієї людини. Це мало знайома людина або взагалі нова. Тому тут у вас більше внутрішня трансформація і особисте життя буде якось пробиватися. Якщо ви в парі, я би так сказала, що у вас може бути якесь переналаштування в парі, і глибше ви зрозумієте один одного, якийсь, знову ж таки, всплеск нових емоцій, якийсь такий період теплоти, пристрасті. Цікавий також трансформаційний період. Тому в будь-якому разі буде цікаво. А я бажаю вам, щоб у вас було побільше приємних неочікуваностей в житті і гарного настрою обов'язково мені тут наведіть суєту <laughs> в коментарях. Я вам дуже дякую. Гарного настрою!